двадцять восьме жовтня – День бабусь та дідусів. Це миле, добре, сімейне свято, в яке онуки вітають своїх бабусь і дідусів, кажуть їм слова подяки та й просто весело проводять час. Мета свята – показати старшому поколінню його важливість і значущість для онуків. Спільний день дідусів і бабусь запроваджений дві тисячі дев'ятого року Квітковим бюро з Нідерландів. Відповідно до запропонованої ідеї, онуки дарують бабусям і дідусям горщики із живими квітами, які символізують міцний зв'язок поколінь. Коріння – це старше покоління родини, молоді паростки – молодше. У дня бабусі і дідусів немає певної точної дати, і в різних країнах він відзначається у різні дні. Наприклад, у Польщі двадцять першого січня святкується День бабусь, а наступного дня, двадцять другого січня, вшановуються дідусі. Туреччина відзначає Міжнародний день бабусь і дідусів восьмого лютого. Франція вітає своїх бабусь і дідусів на початку березня, а Італія – всередині осені. Україна і ще близько тридцять країн світу святкує День бабусь і дідусів двадцять восьмого жовтня. У дві тисячі двадцять четвертому році свято припадає на понеділок. І хоча це початок трудового тижня, обов'язково знайдіть вільну годинку, щоб зателефонувати своїм рідним і близьким людям і сказати їм, як ви їх любите. Всіх бабусь і дідусів привітаємо ми сьогодні. Бажаємо, дорогі, вам міцного здоров'я. Нехай лише радість дарують шалені вам внучата. Живіть з оптимізмом, щасливо і багато!